Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде?
Ця клята війна краде кращих і найкращих. Безжально відбирає людей, які б мали радіти життю, цвісти, розбудовувати Україну. У ці гіркі хвилини схиляємо голови у глибокій скорботі. Пам'ять про Костянтина вічно житиме в наших серцях. Він був, є і буде справжнім сином України. Вічна шана та доземний уклін загиблому воїну. Герої не вмирають, їх з вдячністю пам'ятають вічно. Слава Україні!
Шановні рідні, близькі, друзі, не стало людини, доброго сусіда, батька, людини праці, яка віддала життя за незалежність України, за наше з вами світле майбутнє. Тільки в єдності наша сила. І шана, і повага сім'ї, і підтримка, постійна підтримка, постійна увага.
Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Слава Україні!